Да? І ось для вас зараз буде такий маленький експрес-тест, да, щоб ви визначили свій архетип. Да? Ви повинні вибирати відповідь, яка вам найбільше резонує. І якщо у вас є зараз блокнот, ви можете записати букву або передивитись ефір і пройдете знову цей тест. Да? От перше питання. Коли чоловік має проблему, що ви робите? А. Одразу намагаєтеся вирішити, допомогти, підтримати. Да? Б. Вірю, що само собою все вирішиться. Да? Якщо я почекаю, все вирішиться. Да? В. Пропоную секс, щоб він розслабився. Да? Далі. Г. Відповідь. Кажу йому так: вирішуй сам, ти чоловік. Відповідь Д. Даю йому чіткий план дій, що робити. Да? Є відповідь. Читаю між рядків, розумію, що відбувається насправді. Да? І відповідь З. Кажу, це твоя проблема, мене, будь ласка, туди не затягуй. Друге питання.